Є новина, друзі, Україну поділять. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Вчора купа блогерів рознесла інформацію, що Орбан заявив, прем'єр-міністр Угорщини, що Україну поділять на три зони. Перша зона окупована росіянами, демілітаризована велика зона. Він сказав, що може бути п'ятдесят, сорок, двісті, п'ятсот кілометрів. Ну, це я вже жартую, знаєте. І західна частина України, яка буде під контролем Європи. І зараз вирішується питання, росіяни отримають дві області, чотири чи п'ять. Ну, це слова Орбана, те, що він сказав. І якщо б блогери вдумались, він сказав, що гарантії безпеки де-факто ділять Україну. Тобто Орбан проксі Путіна, ну, його сателіт, який заявляє, не потрібні вам, українці, гарантії безпеки, Європі не потрібні гарантії безпеки, тому що це розподіл України. Це повна херня, тому що гарантії безпеки – це саме основне, що зараз відбувається. Зараз якраз відбувається зупинка війни. Всі розуміють, що і Україна не має можливості перемагати і йти вперед, і росіяни не мають такої можливості. Все одно війна зупиниться. І питання – це ну, питання часу просто-напросто. І питання основних тем. Основна тема – це гарантії безпеки, яку Путін хоче збити. Тому що Європа готова ввести війська, С Ш А готові дати повітряний щит. І Путін це розуміє. Якщо увійдуть війська, тут будуть створені бази, буде В П К розростатися, будуть посилюватись наші повітряні сили. Путін це все розуміє. І він хоче збити гарантії безпеки. І Орбан виступає просто як інформаційна пушка, яка б'є, що от гарантії безпеки – це розподіл України. А в нас чомусь, ну, якісь недолугі люди це все розносять. Як на мене, це абсолютно неправильні речі. А в кінці війни, війни зараз є два питання. Перше питання, чому він хоче Донецьку область? Тому що він хоче отримати плацдарм, тому що там дуже серйозні укріплення в Україні, які збудовані з чотирнадцятого року, тобто одинадцять років будувалися. І взяти він їх, тобто захопити, окупувати Путін не може. І він їх хоче отримати, тому що в майбутньому він, ну ж, ми йому не віримо, він знову може напасти і хоче напасти на Україну. А друге питання – це питання гарантій безпеки. Вони, росіяни, разом з угорцями хочуть збити просто гарантії безпеки, або послабити їх, або не дозволити, щоб зайшли сюди західні війська, як сказав Зеленський, тисячі сюди зайдуть. Тому що посилена Україна, як хоче зробити Європа, дикобразом, та? Ну, це шалена проблема для Путіна. Відсутність плацдарма в Донецькій області – це теж шалена проблема для подальших якихось дій. І це все просто інформаційна операція, в яку, ну, просто входять наші блогери, які це все поширюють. Ну і сьогодні міністр закордонних справ, це практично з початку війни вперше е, поїде в Угорщину і буде вести з угорцями перемовини. І це зробив, знаєте хто? Мадяр. Мадяр це зробив, тому що він почав їх ставити на місце, знищуючи е, нафтопровід «Дружба», ну однозначно без, не без дозволу, напевно, і головнокомандувача. І таким чином угорці вирішили вести перемовини. А нам треба з ними вести перемовини, тому що нам треба вступити в Є С, тому що там гроші і відновлення нашої держави. А вони нам ставлять поки що вето. Будемо стежити. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Напишіть обов'язково свою думку.